Доброго дня, шановні радіослухачі! Ви слухаєте Стрийське районне радіомовлення «Голос Стрийщини». Ми продовжуємо цикл радіопередач «Сторінками життя і творчості Тараса Григоровича Шевченка». Сьогодні гості студії керівник туристсько-краєзнавчого гуртка Ковальчук Анна Павлівна та учасники учні 7 класу Лисовицької школи ліцею Соломія Мельник, Роксолана Креховецька, Анна Гончарук та Лілія Попадинець.
Тарас Григорович Шевченко. Його безсмертне ім'я і неповторні твори ось уже скільки років живуть у серцях народу, в його мріях і сподіваннях, пробуджуючи щирі і благородні почуття. Уже багато років минуло з того дня, як перестало битися благородне серце геніального поета, але світлий образ великого Тараса безсмертний. Шевченкове слово було і є таким же свіжим, діючим та величним. Вірші Шевченка завжди залишаються цікавими для нас. Творчість Тараса Шевченка та його вірші влилися в нашу променисту повсякденну дійсність, як могутня ріка в океан. Прилучення до світу прекрасного вірші Шевченка є важливим чинником морального вдосконалення особистості, а значить і суспільства, чистою і чесною, гуманною і правдивою, працьовитою і товариською, сповненою власної гідності і пошани до всіх, хто працює, повинна бути людина. Вірші Шевченка та його творчість є живою і діючою силою. В Тарасі Григоровичі ми бачимо нашого сучасника і соратника. Він дорогий, близький нам всім немеркнучим словом та своїми віршами. Його слово звеличує красу боротьби, перемоги, виховує найкращі людські почуття, закликає до дружби і творчого співробітництва народів всього світу.
Тебе, Тарасе, не забудем, ні твої думи, ні слова. У серці збережем ту віру, що ти віршами сповивав.
Тебе, Тарасе, не забудем. Ти не хвилюйся, батьку, спи, ми збережемо Україну. Ми, твої вірні сини, хай навіть стомимось в дорозі і розболиться голова, прилинуть нам на допомогу твої могучії слова. Не раз же твоє теє слово вело людей до боротьби, не раз кримсало панську душу, не раз страждав за нього ти.
Думка. Тяжко важко в світі жити, сироті, без роду, нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому, багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кепкує. Чи я тобі не вродливий, чи не тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або ж згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко умирати у чужому краї.
Така, як ти, колись лілея на Іордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею. Якби то й ти, Дністровий цвіте, ні, ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій цвіте неукритий, не вимовлю, веселий рай, пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі, і більш нічого не давай.
Та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув, батька, неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Справдилося пророкування геніальної Лесі Українки, висловлене в поезії «На роковини» 1911 року з нагоди 50-річчя з дня смерті Тараса Шевченка. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Українська класична література всім своїм розвитком блискуче підтвердила це.
21 березня о 10 годині у районному народному домі по вулиці Євгена Коновальця, 4 відбудеться 16-та сесія 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради. Порядок денний. Про порядок денний 16-ї сесії 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради. Про депутатські запити. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийського району за 2012 рік. Про затвердження уточненого районного бюджету Стрийського району і звіт про його виконання за 2012 рік. Про внесення змін до районного бюджету Стрийського району на 2013 рік. Детальніша інформація на сайті Стрийської районної ради.
За карі оченята, за чорні брови, зацарало сміялось, виливало, мов виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневе, за зелене, за ласки дівочі. Там широко, там весело, от край до краю, як та воля, що минула, знов широке море, степи, степи рвуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Козацька воля.
На папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину.
Журбою не наклич собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Там широко, там весело, от краю до краю, там болі, що минуло, знов широкі море, степи, степи, рвуть пороги і могили гори. Там родилась, рубцювала козацька я воля, козацька я воля.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину.
Ви слухали Стрийське районне радіомовлення «Голос Стрийщини». Для вас працювали Руслана Королишин та Світлана Стельмахович. На все добре і хорошого вам дня!